Держава ніколи не забуває і не забуде про своїх героїв, котрі залишилися у полоні. Сказав в ексклюзивному інтерв'ю нашій програмі уповноважений Верховної Ради по правах людини Дмитро Лубінець. Сьогодні він зустрівся з родинами полонених та зниклих безвісті військових, щоб почути, які проблеми потребують першочергового вирішення. На цій зустрічі побувала наша кореспондентка Олена Городецька.
Мамулька, привіт, рідненька.
Це чутливе відео першого дзвінка матері українського воїна, що повернувся з полону, вражає до глибини душі. Воно облетіло весь світ.
Вже на Україні, мамуль.
Багато символічних моментів було у перші хвилини повернення наших хлопців з російського полону. Один з них, як вперше за рік після комбікорму, яким годували в полоні, наші військові радіють яблукам. Вони ще смачніші від того, що свої, рідні, українські.
Я про Новий рік мріяв просто.
Повернення людей з полону – результат великого переговорного процесу між омбудсманом України та російською стороною. Від початку повномасштабного вторгнення з полону повернули майже 3000 людей. У кожного своя вразлива історія. Уповноважений Верховної Ради України з прав людини Дмитро Лубінець приїхав на Дніпропетровщину. Розпочато створення регіональної мережі представництв Офісу. Дмитро Лубінець познайомив з новим омбудсманом в Дніпропетровській області Михайлом Карпенком.
Ми запрошуємо представників громадських організацій від правоохоронного сектору. Тобто буде створена певна експертна рада, яка буде допомагати мені, як представнику, вирішувати наші нагальні проблеми, доносити їх до омбудсмена України і вже підіймати за потреби на державний рівень.
Вітаю вас, пане Дмитре. Про що сьогодні піде мова і які проблеми будете обговорювати?
Річ піде про те, яким чином ми, як держава, можемо скоріше повернути наших героїв, героїнь додому. Що ми для цього робимо, що я роблю особисто, як уповноважений Верховної Ради України з прав людини. Дуже багато у нас є напрацювання. Я дуже хочу донести основну думку, що держава ніколи не забуває і не забуде про своїх героїв, які залишаються в полоні.
Скільки ще українців залишається в полоні, якщо відомо, скільки з них жителів Дніпропетровщини?
Ми цифри публічно не називаємо. Ми це робимо свідомо задля того, щоб не перешкоджати тим обмінним процесам, які у нас відбуваються. З приводу окремої статистики не готовий сказати, але знаю, що достатньо велика кількість представників Дніпропетровщини, на жаль, залишаються в полоні.
Які бар'єри треба здолати для організації обміну полоненими?
Ну, в першу чергу, це здолання небажання Російської Федерації повертати військовополонених. Я кажу це абсолютно свідомо, тому що таке враження, що для Росії люди не цікаві, тобто нонсенс.
Чому?
Ми робимо все для того, щоб забрати своїх. Ми готові йти на будь-які перемовини, ми робимо це не публічно. Хоча один публічний канал у нас є, це канал спілкування між мною і Москальковою, це, скажімо так, російська візаві моя. І ми публічно показали.
Ви спілкуєтесь, так?
Я спілкуюсь, ми публічно для українського суспільства показали таке спілкування. Воно розпочалось з 17 жовтня 2022 року, коли ми організували окремий обмін, і до нас повернулись 108 наших військовослужбовець жінок, наших героїнь.
Ну, вони намагаються своїх повернути.
В тому та й проблема, що таке враження, що вони не особливо переймаються долею своїх громадян. Вони знають, що вони знаходяться в полоні, де й знаходяться в полоні, знають, що до них нормально відносяться, що їх перевіряє Міжнародний комітет Червоного Хреста, що у них є можливість спілкування зі своїми родичами.
Зникли і зникли, так?
Якогось такого бажання повертати їх всіх немає. Чому я це так відкрито і публічно кажу? Тому що неодноразово ми, як держава, виступали ініціаторами проведення обміну всіх на всіх.
Так.
Тобто, якщо ви хочете забрати своїх, будь ласка, ми на це готові. Давайте зафіксуємо якусь дату і проведемо обмін всіх на всіх. Це перше. Друге, ми це робимо на підставі Женевських конвенцій. В Женевських конвенціях чітко визначено, що важко поранені взагалі повертаються без жодних умов. Не через процедуру обміну, а через процедуру репатріації. Ми до сих пір повертаємо наших важко поранених. І вони виключно йдуть по процедурі обміну, а не повернення без жодних умов. Це, знаєте, такі елементи нашого спілкування, які чітко показують, що саме через небажання росіян забрати своїх, ми не можемо, як результат, на жаль, забрати всіх наших.
Що кажуть про це міжнародні правозахисні організації?
Вони з одного...
Ви ж спілкуєтесь з ними?
Да, я спілкуюсь кожного дня. Я думаю, що ви бачили достатньо мої різкі критичні меседжі щодо діяльності Міжнародного комітету Червоного Хреста. Це єдина організація в світі з мандатом відвідування військовополонених і прийняття участі в обмінах. На жаль, на території України У них немає жодних проблем. А, на жаль, те, що на території Російської Федерації їх просто не допускають, як вони кажуть. І я не бачу жодного бажання зміняти цю ситуацію. Знаєте, як ситуація схожа на позицію страусу. Міжнародний комітет Червоного Хреста спрятав.
Ну, якесь пояснення повинно бути, ні?
Ні, у них пояснення одне: нас не допускають росіяни. Я кажу, ну окей, це позиція страуса. Ви сховали в голову в пісок і думаєте, що немає проблеми. З 2014 року на території Російської Федерації та на тимчасово окупованій території України знаходяться військовополонені та цивільні заручники, яких виключно ви повинні перевіряти, сприяти їхньому поверненню додому. Що ви робите? Нічого. От, наше критичне зауваження до їхньої діяльності саме через те, що ми не бачимо ініціатив, нових підходів. Вони так спрятались за маскою нейтральності і роблять вигляд, що нічого не відбувається.
Чи спростилася процедура оформлення документів для родин зниклих безвісті та полонених військовослужбовців на отримання грошової компенсації від держави?
Ні, не спростилась. І це окреме питання, яке я завжди підіймаємо під час зустрічі з родичами.
В чому проблема?
Проблема в тому, що дуже багато військових частин затягують процес видачі відповідних довідок. Наступне – це рішення у нас уряду. На жаль, я не бачу такого бажання спростити перелік документів, спростити і механізм отримання цих документів. У нас є військові частини, які не надали довідки більше року. І ми з цим фактично зараз воюємо. Я маю надію, що в найближчий час це зміниться. Ми започаткували нові підходи разом з координаційним штабом з поводження з військовополоненими. Наприклад, зараз буде запущена нова платформа, яка буде діяти як такий цифровий кабінет, куди можна буде зайти, отримати максимально швидко всі паперові документи задля отримання соціальної допомоги від держави таким родичам.
Про довідки запитаю і про військові частини. <clears throat> Деякі родини скаржаться, що іноді загиблого оформлюють, ну, як зниклого безвісті, щоб не виплачувати йому компенсацію.
Угу.
Якщо таке існує, що робити людині?
В будь-який спосіб треба, та я не тільки чув, я кожного дня отримую звернення від громадян України по подібним проблемам.
Ну, ви чули про таке?
У нас є система підтвердження верифікації статусу, це або військовополонений, або загиблий. На жаль, знову ж таки, тут у нас повинно бути сприяння Міжнародного комітету Червоного Хреста як єдина інституція, організація, яка може від Російської Федерації отримати чіткі відомості щодо полону або загибелі нашого військовополоненого. Поки немає підтвердження, юридичного підтвердження факту загибелі, Військовослужбовець буде рахуватись як зниклий безвісти.
Довідка з російської сторони, а з наших військових частин.
Дивіться, коли у нас військовослужбовець зник безвісти, він або в полоні, або рахується як зниклий безвісти. Нам треба доказати факт, що він загинув. Це робиться через процедуру. Процедура ДНК, коли ми отримали тіло, ДНК встановила, є підтверджений факт, видали довідки. А коли тіла немає? І дуже часто у нас відбувались бої, на жаль, наші загиблі.
І хто це може підтвердити тоді?
В тому та й сенс, що коли ми втратили територію, там залишились наші двохсоті, то тільки через механізм Міжнародного комітету Червоного Хреста ми можемо забирати ті тіла і проводити таку ж саму процедуру.
З цим теж проблема.
З цим теж проблема.
У якому разі родина загиблого воїна має право на виплати від держави, який розмір цих виплат і вчасно ці виплати відбуваються чи ні?
Ну, в першу чергу, поки у нас юридично наш військовослужбовець знаходиться в полоні або трактується як зниклий безвісти, родини мають право на отримання фінансової допомоги від держави. Після того, як встановлений факт, що наш герой або героїня загинула, на жаль, має право від держави отримати компенсацію 15 мільйонів гривень.
Сложна процедура отримання.
Важка, і ми в тому числі втручаємось в ці процеси, щоб максимально захистити права наших громадян. Так, у нас є неодноразові звернення і є потім реакція від відповідних органів, коли максимально швидко ці кошти виплачувалися.
І останнє, можливо, чи є відмінність звернень до вас у Дніпропетровській області, чи проблеми однакові по всій Україні?
Проблеми більш-менш однакові, але Дніпропетровщина відрізняється. Це область, яка фактично прифронтова, яка приймала і приймає найбільшу кількість внутрішньо переміщених осіб, приймає в першу чергу, знаєте, соціально вразливі категорії населення, яких евакуювали з прифронтових територій. Зрозуміло, що тут величезна купа проблем. І саме от сьогодні я буду представляти представника по Дніпропетровській області Михайла Юрійовича Карпенка, який буде представляти особисто мене на території Дніпропетровщини, в Дніпропетровській області, буде безпосередньо займатися всіма проблемами наших громадян. І в першу чергу такий посил я хочу послати, що на даний час є в державі інституція, яка займається моніторингом прав людини в Україні та їх захищенням.
Дякую вам.